Видів насильства над дітьми фахівці вважають психологічне, емоційне, окремо виділяючи словесні образи у ставленні до дітей як постійне джерело психологічних травм. У березні цього року в Києві на базі Інституту післядипломної освіти Київського національного університету імені Тараса Шевченка в рамках кампанії «Слова ранять на все життя» Український фонд благополуччя дітей проводив тренінг. В ньому взяла участь і методист міського методичного центру Іванна Гриців, отримавши досвід щодо попередження емоційного насильства над дітьми. Починаючи з вересня цього року, Іванна Павлівна організовує в Калуші заходи для практичних психологів дошкільних навчальних закладів та соціальних педагогів загальноосвітніх шкіл, на яких проводиться тренінг на вище згадані теми. Останній тренінг на тему «Як будувати почуття власної вартості у дитини» відбувся нещодавно в Центрі художньої творчості для дітей, юнацтва та молоді.
Метою сьогоднішнього заняття є обґрунтувати важливість формування почуття власної вартості у дитини. Тобто ми сьогодні розглянемо, наскільки важлива місія батька, матері, бабусі, дідуся, опікуна у формуванні цього почуття.
Під час тренінгу його учасники мали можливість охарактеризувати та оцінити людину з високим почуттям власної вартості, зрозуміти, що така людина заслуговує на повагу та любов і головне, що має право бути щасливою. Протягом роботи над темою присутні, поділившись на групи, намагалися виокремити основні напрямки у вихованні, які допомагають збудувати високе почуття власної вартості у дитини. Тренінг дав можливість учасникам отримати надзвичайно корисні навички і знання, які кожен може застосувати як у професійній діяльності, так і повсякденному житті.